Доброго ранку, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Будемо з вами ми весело грати, дитячий майданчик конструювати. Сьогодні тепла та сонячна погода, тож ходімо на ігровий майданчик. Вірте, друзі, чи не вірте, наш майданчик кращий в світі. Разом глянути ходімо. Кожному в пісочниці повозитись хочеться, бо не просто в ній пісок, тісто в ній на пиріжок, для фортеці цегла в ній, для машин гараж новий. Ось чому в пісочниці всім погратись хочеться. З гірки швидко я лечу, хоч і лячно, а мовчу. Знизу ж дивляться на мене Ліза і Ліля, Костя і Женя. Сонце з неба так пече, що на гірці гаряче. Де знайти нам холодок? Павільйон мерщій, дружок. Награлись, нагулялися і всілися на лавці, щоб трохи відпочити, а ще поговорити про друзів і про те, як любо жити і що майданчик наш насправді найкращий в світі. Тож давайте побудуємо майданчик для ваших іграшок, ляльок та звірят. Зверніть увагу на будівельний матеріал, який лежить у мене на столі. Кубики, цеглинки, призма. З цього будівельного матеріалу ми збудуємо лави, гірки, пісочниці та хатинки. Тож до роботи. Не забувайте деталі приставляти щільно одна до одної, щоб ваша конструкція була стійкою. Ось в мене вже готова гірка. Тепер приступаю до пісочниці. Ось яка гарна вона в мене виходить. Тепер побудую лавку. Також нам не вистачає хатинки. Давайте теж її зробимо. Ось яка гарна хатинка вийшла.
Наші ляльки та звірята дуже зрадіють такому ігровому майданчику, адже ви, діти, справжні будівельники. Бажаю вам цікавої та веселої гри. До зустрічі!